Майстер-клас писанкарства був проведений для вихованців народного фольклорного ансамблю «Любисток». Під час заходу дітям розповіли про історію писанкарства, його символічне значення та традиції в Україні.
Щороку традиційно ми запрошуємо на майстер-клас нашу майстриню Левдик Раїсу Василівну. Ще й тому, що її племінниця – це наша вихованка, вона 11 років була у Любистку. І зараз є дівчата, які зацікавилися в нашому колективі, і вони стали потрошечку займатися писанкарством. І зараз вони вже такі майстрині, що вже і перемагають. Так що, бачите, мистецтво дуже пов'язане, пісня і ужиткове мистецтво. Тому що коли співали, малювали.
Майстер-клас проводить керівниця гуртка екоцентру імені Сергія Корнієнко Раїса Левдик разом зі своїми вихованцями. Діти представили міні-виставку робіт, які здобули призові місця на всеукраїнських конкурсах. Пані Раїса розповідала чимало цікавого про писанки, а її ученики демонстрували процес перетворення курячого яйця в шедевр народно-ужиткового мистецтва.
Сьогодні я в Любистки разом зі своїми учнями, які в мене вже не перший рік займаються в гуртку з писанкарства. І це всі приймають участь, всі діти, їх чотири у мене, приймають участь в конкурсах, починає з обласних і закінчує міжнародними конкурсами. Діти цікавляться цим. От, ну, тяжковато зараз нам ходити в школу, тяжковато, так сказати, тому-тому, але як красиво, воно є красиво.
Щоб створити писанку, обов'язково потрібно мати писачок, свічку, бджолиний віск, фарби, ну і, звісно ж, курине яйце. А ще бажання створити свій унікальний міні-шедевр. Ще краще йде робота, коли звучить пісня. У репертуарі «Любистка» дуже багато обрядових пісень, пов'язаних з Великоднем.
Вони пов'язані всі пісні це з весною і з хороводами, тому що на Великдень вперше починали от біля церкви прямо грати у бітка, там оці крашенки. І під час цього дійства діти обов'язково гралися в ігри музичні, а дівчата вже доросліші, вони співали, водили хороводи, водили кривий танок. О, там дуже багато. Весняні пісні, веснянки, великодні пісні. Це такі, знаєте, вони світлі, вони про кохання, вони про сподівання, вони дуже позитивні.
Окрім того, є чимало дитячих великодніх та весняних ігр, які відтворюють маленькі любисточки на сцені.
І у нас дуже багато різних, до речі, цікавих ігор весняних, де діти бавляться і великодніми яйцями, вони розповідають, а я на зелене запросила, а я у буряках купала. І таким чином через пісню, через гру діти пізнають взагалі традиції наші, а традиції ж дуже багаті.
І поки діти опановують мистецтво писанкарства, керівники розповідають цікаву інформацію про найважливіше християнське свято і його традиції. Тетяна Стигайло розповіла дітям, що безбожна радянська влада забороняла головне християнське свято і всі традиції з ним пов'язані.
Ви знаєте, що багато вірувань і багато традицій з святкування Великодня, слава Богу, дійшли до нас. Чому так мало і чому так ми виловлюємо, як то кажуть, і збираємо кожну традицію, кожний звичай? Тому що діти 70 років, коли була совєтська власть, не дозволялося взагалі розписувати яйця, зустрічати Великдень, паски робити. Зараз кажеться, що неможливо таке, але таке дійсно було. І тому оці традиції, вони трошечки були забуті.
Писанка – це великодній символ. Є їх багато. Але головне – це писанка. Подарувати писанку – це воскове письмо. І якщо напишеш його, то подаруєш, то ти побажаєш щастя. Писанка може бути одноколірна, двоколірна і багатоколірна. І кожний колір теж означає.
Зараз йде активне відродження українських традицій.
У нас традиції, особливо Великдень, залишаються. І все більше набувають такої, знаєте, я б навіть сказала, що зараз в тренді це, щоб розписувати самим в домі писанки, крашенки. Ви знаєте, що бувають крашенки, писанки, дряпанки, царапанки, все, що завгодно. І багато дуже різних методик, чим, як розписують.
Учасники обережно беруть яйце та простим олівцем наносять на нього бажаний ескіз майбутньої писанки. Можна використовувати готові шаблони або створювати власний унікальний візерунок. Своїми враженнями від майстер-класу ділиться Катерина Доля.
Майстер-клас мені подобається. Дома робити також буду. Я кожен рік роблю їх. А колір і орнамент мені подобається в основному геометричний. А колір там чорний, червоний, жовтий. Фарби використовую природні рослинні, там або буряк, що там ще, лушпиння, йод, зеленку.
Під час заходу Тетяна Анатоліївна, користуючись нагодою, вручила переможцям обласного конкурсу «Співоча веселка» дипломи.
Це Софія Семеняка і Вікторія Білявська. Вони опинилися в найкращих. Вікторія Білявська нагороджується дипломом гран-прі і нагороджується дипломом першого ступеню. Вперше співала для нас в конкурсі Софія Семеняка. І уявляєте, такий успіх, вона зайняла перше місце. Вау, молодець!
Кожен учасник майстер-класу створив власноруч унікальну писанку, познайомився з давнім українським мистецтвом та отримав позитивні емоції від творчого процесу. Готова писанка стане чудовим символічним подарунком або прикрасою до Великодня.